Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Давайте розпочинати. Почули ми заяви сьогодні Лаврова. Виступав він в пропагандистських програмах шістдесят минут. І звучали там, зокрема, і ядерні погрози. Він, звичайно, що говорив, так, ми розуміємо, в ядерній війні тих, хто виграв і хто програв, немає, але не треба злити Росію, якось він в цьому сказав. Для кого це адресовано? Це більше на західну аудиторію чи на свою аудиторію внутрішню показати, дивіться, ми лякаємо, а нас бояться?
Я думаю, це на західну. Дивіться, тут я побачив гру «Добрий, злий поліцейський». Кнут і, і батіг, і що там, пряничок, пірожочок. От таким чином. З однієї сторони, ми погрожуємо ядерною клавішою, що ми вас всіх радіоактивний пепел, всіх б'ємо. З іншої сторони, не сваріться з нами, не треба рити бункери, ми за вас турбуємося, давайте жити в добробуті. Тобто ось тут взаємозалежність. Хочете жити в взаємодобробуті, не допомагайте Україні, інакше буде ядерна зброя. Тобто, я думаю, ще це чергова спроба полякати, знайти слабке місце у європейців, у простих європейців, щоб вони почали тиснути на своїх політиків, на своїх лідерів думок, і щоб хоч якимось чином зламати ту допомогу, яка зараз йде Україні. В російському суспільстві, у вищих цих ось ран, табелях, у вищих щабелях, в них є стовідсоткова впевненість в тому, що якщо б Захід не допомагав Україні, то Україну подолали там дуже-дуже швидко. І зараз вони намагаються цю допомогу зруйнувати, щоб перемогти Україну дуже швидко.
Це цікава думка, цікаво в цьому розібратися. Ось про що ще цікаво дізнатися. Умови. Росіяни, коли заявляють про перемовини, вони щоразу говорять, у нас є ось такі умови, це про велику демілітаризацію України, це про залишити за собою ось ці території, але при цьому говорять, що на поступку не йде Україна. Як може розвиватися сценарій з цих протистоянь? І знов-таки, ми починаємо все частіше говорити про ймовірні перемовини на початку січня, можливо, відштовхуємося, як правило, від інаугурації Трампа, в кінець січня виходить. Все-таки, як може далі розвиватися ситуація? Давайте почнемо з того, чи цікаво Трампу, чи буде це для нього пріоритетним питанням, питання України, питання Росії і про умови більш детально, на які поступки може піти Російська Федерація?
Ну, дивіться, я б навіть від січня не відштовхувався, навіть від лютого місяця. Це моя позиція, я поясню чому. Ми чомусь вважаємо, що двадцятого січня Трамп прийшов на посаду опівдні, і з двадцять першого числа він почне займатися Україною. То не почне, в нього там сто-сімсот тисяч різних своїх питань, треба призначити своїх людей. Так, це буде безпроблемно, когось там через Сенат, когось своїм указом, з кимось пересваряться, хтось не добіжить до цієї фінішної прямої. Не забувайте, що у нього є там внутрішні обіцянки, міграція, там інфляція, систему охорони здоров'я, тобто що він обіцяв своїм виборцям. По-друге, йому треба сформувати свою команду, щоб вона отримала повний доступ до всіх матеріалів, які стосуються цієї війни, та не тільки цієї війни, взагалі по світу, від близько десяти, більше десяти різноманітних розвідувальних організацій. І по Росії, по Україні, по Ірану, по Китаю, по санкційній політиці, тобто багато-багато чого, з цим треба ознайомитися, і це не просто довідка на півтора аркуші, це може бути стос різноманітних аналітичних документів, з якими треба ознайомитися, це займає час. Тому ще раз, моє внутрішнє очікування, що цей процес взагалі там початку, початку підготовки до мирних перемовин почнеться не раніше березня місяця. Далі дивіться, що буде наступним кроком. А, ну, треба організувати зустріч представників України, Росії на якійсь нейтральній території. Це ще не мирні перемовини. А, декілька буде таких зустрічей для того, щоб узгодити декілька ключових моментів. Перше, локація, де взагалі будуть проводитися мирні перемовини. Вони будуть, але питання де? Ну точно, що не в Києві, ми розуміємо, точно, що не в Москві, і з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, що не в Білорусі, бо ми вже пам'ятали Мінськ один, Мінськ два, для нас це не підходить. Визначити локацію. Як на мене, може бути Туреччина, як варіант, це може бути Близький Схід, це Абу-Дабі, це, наприклад, ну, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Катар.
Туреччина може бути?
Крім того, як ем, такий дуже несподіваний, несподівана опція, е, це може бути Будапешт. Чому б ні? З однієї сторони Європейський Союз, з іншої сторони лідер, який повністю на стороні Російської Федерації, з третьої сторони локація, ну, ну недалеко, недалеко можна літати, тобто це не півсвіту пролітати, тому як варіант. Потім узгодити переговорну групу, яка буде зустрічатися за зачиненими дверима, хто туди війде, кого хочуть бачити росіяни, кого хочемо бачити ми. І третє, це так дуже приблизно фрейм, загалом фрейм, от що ми будемо, та про що говорити, про яку, в яку сторону, куди будемо рухатися, про що говорити. Тому, як на мене, це може зайняти декілька місяців взагалі інтенсивних таких ось перемовин, зустрічей, домовленостей. І після цього почнеться той процес, який зазвичай бачать а, люди, от там зачинені двері, люди сидять за, ну, глядачі бачать, сидять представники за столом з однієї сторони наші, там росіяни, тут європейці, там китайці, наприклад. Але до цього ще треба дуже-дуже довго бігти. Поки що я не вставив би такі часові проміжки, що це буде дуже швидко, але все до цього йде. Тепер з приводу Росії. Вона зазвичай, вона зараз грає в таку гру, бо в неї все виходить. Ну, давай так, в порівнянні з Україною в неї все виходить. В них є просування, на жаль. Вони займають нові-нові локації в Україні, на жаль, ми це визнаємо.
Путіну, в принципі, цікаво просуватися далі, ну, в нього виходить, у України не виходить зупиняти росіян. А з іншої сторони, російські економісти придворні, вони б'ють на спалах вже ну, більше ніж півроку. Вони кричать, іноді навіть матом благають, що Російська Федерація через цю війну може програти саме на економічному фронті. Не на війні. Так, танків в них багато, людей багато, техніки багато, а ось на економічному фронті можуть програти. І для Путіна тут таке роздоріжжя велике. Продовжувати цю війну, але якщо економіка хрусне, розруйнується, то програє війну. Якщо зупинити прямо зараз, зберегти економіку, то можна налаштувати проти себе велику кількість ура-турбопатріотів, які скажуть, як так, ми ж тут перемагали, як ми зупинилися. Тому моє особисте бачення таке. Путін буде просуватися вперед настільки довго, наскільки йому дозволять ну, люди, техніка, забезпечення. А, і коли він, і з іншої сторони, він буде постійно споглядати на економіку. Просуватися вперед – економіка, вперед – економіка. Якщо він побачить момент, російські війська впираються вже, економіка починає настільки е- швидко зупинятися або там падати, то тоді він буде оголошувати все, ми готові починати мирні перемовини. І остання теза. По класиці він працює як, ну, такий домінант, він намагається це робити. Він нав'язує нам завідомо нездійсненні, неприйнятні вимоги для того, щоб потім, коли він, він там на щось погодиться, отримати той базовий, ну не мінімум, а базову комплектацію того, що він хотів. Проси неймовірне, отримаєш необхідне.
Пане Іване, дуже цікаво ви сказали щодо російської економіки, тому що е, все частіше говорять е, про те, що Путін не зацікавлений в перемовинах в принципі. Е, успіх на фронті є, вони рухаються, відповідно, він хоче навіть не Покровськ зараз завоювати, а хоче рухатись далі. Тобто, щоб все більше і більше українських міст були забруднені російськими прапорами, щоб вони все частіше і частіше показували силу, а потім могли сказати на міжнародній арені: дивіться, ми сильні, ми захопили дуже багато.
Угу.
Ну, наприклад, дійшли до кордонів Дніпропетровщини, або зайшли там на два метри в Дніпропетровську область і там десь повісили на патичку російський прапор.
Так.
Але ж дивіться, ми змогли.
Так, так, поки що це в них виходить. На жаль, ми це вимушені констатувати, це виходить. З іншої сторони, ці території не дають жодного, жодних якихось преференцій, жодних бонусів сказати. Ну, давайте так, якщо в минулі періоди всі війни велися, велися за там, ну, як, якась хоча б економічна обґрунтованість була, вийти до моря, щоб отримати маршрути, а, захопити якісь родовища, не знаю, там, золота, срібла, діамантів. Цього немає. Тобто Російська Федерація отримає під свій контроль <clears throat> мільйони квадратних, окей, не мільйони, десятки тисяч квадратних кілометрів території України, повністю зруйнованих, непридатних для життя. Це залізобетонні, я так називаю, руїни в переміжку з тілами українських цивільних, українських військових, орків і, можливо, що скажу, десятки тисяч не розірвавшихся або напіврозірвавшихся боєприпасів, я не помилюся. І для того, щоб це все розмінувати, треба, я думаю, від ста мільярдів, ну і розчистити, від ста мільярдів американських доларів і, можливо, десятки років кропіткої роботи. От давай так згадаємо Харківську область, де росіяни були там тільки невеликий проміжок часу, як і Київська область, продовжують розміновувати а, і зараз, і кажуть, що роками і роками будуть розміновувати, бо там кількість боєприпасів шалена. А що говорити про Донецьку область, про Луганську область, про Запорізьку область? Цих мін там просто колосальна кількість. Тому я думаю, що поки що, ну, на жаль, про швидке там повернення до там цивільного життя, неважливо, там цих територій під контролем України або під контролем Росії, точно говорити не доводиться.
А як ви гадаєте, на ось цих ймовірних перемовинах, які можуть бути в березні, а може й не буде в березні, а, з березня, ну, давайте в ретроспективі, в перспективі майбутнього року, що вони рано чи пізно мають відбутись, чи буде підійматись взагалі територіальне питання?
З березня маю на увазі, я маю на увазі, що не то, що почнеться, а з березня взагалі почнеться. Буде, обов'язково буде територіальне питання, на яких територіях зупиняються, на якої, на якій лінії, це щось буде. Ну, Китай полюбляє такі собі паралелі малювати, як це було в Корейській війні. Я думаю, що тут теж спробують намалювати якусь паралельну лінію, наскільки це можливо по лінії фронту. <coughs> Sorry. А, потім миротворчі війська там будуть, не будуть, з кого вони будуть складені, в якій кількості, де вони саме будуть знаходитися. ді ем зет, демілітаризована зона, буде, не буде, хто буде контролювати, там, спробувати визначити відповідальність за, там, хто буде порушувати, наприклад, ті мирні перемови, угоди, хто буде нести цю відповідальність. Ну, звісно, це, це, не, ну, це, це вірогідність нуль цілих нуль десятих притягнути до відповідальності сторону, яка порушує мир, ми розуміємо це. Що ще? Порядок перетину території. Як, хто буде визначати порядок перетину, хто буде домовлятися, незрозуміло. Як на мене, у України є можливість по, ну, поторгуватися, дипломатично потиснути, за підтримки, звісно, західного світу, в обмін, звісно, на зняття якихось певних санкцій з Російської Федерації і повернути частину якихось територій, але, як на мене, це дуже-дуже мінімальна кількість, наприклад, там, Кінбурнська коса, може таке бути, може таке. Інше питання, що захочуть російські, росіяни за це. Як на мене, важливий момент, на якому треба сконцентруватися, це Зробити велику-велику спробу повернути, витягнути з-під контролю Російської Федерації, з власності федерального уряду Запорізьку атомну електростанцію. Для України буде великою перемогою, якщо цю Запорізьку АЕС ми повернемо до України. А там будуть знаходитися українські сили, українські фахівці, і станція буде працювати на енергобезпеку України. Це найкращий варіант. Негативний варіант, взагалі негативний, це коли Україні це не вдається, станція залишається під росіянами повністю. І нейтральний варіант – це коли станція не знаходиться під контролем України, не знаходиться під контролем Росії, там немає ні українських, ні російських військових в радіусі тридцять кілометрів, там є якась там миротворча місія ООН, О Б С Є, Європейського Союзу, плюс фахівці МАГАТЕ. І станція виведена в заморозку. Все, вона не працює ні на Росію, ні на Україну. Я думаю, що це нейтральний варіант, але з більш позитивним прогнозом для України.
Цікаво почути вашу думку ось про що. В авторській статті автор Семюель Чарльз, він старший політолог аналітичного центру Rand Corporation та експерт із російської політики, він вважає, що суть мирної угоди зводитиметься до запобігання відновлення війни. І, на його думку, мирний план має включати чотири такі ключові елементи. Це перше – добре продуману угоду про припинення вогню, надійні гарантії безпеки для України, покарання Росії за агресію та заходи зі стабілізації відносин Росії із Заходом. Які з цих пунктів вам видаються реалістичними, які може саботувати Росія і які з них прийнятні більше для України?
Так, давайте ще раз. Перше, це у нас повернення. Є.
Перше, це у нас припинення вогню, добре продумана угода щодо припинення вогню. Тобто,
Так, це, це реально, це можна зробити. Продумана угода, вона може бути, вона вивірена, зважена. Але ну, ми ж з вами знаємо, Російська Федерація дотримується тих угод, які взагалі для неї цікаві. Те, що не цікаво, плювати вони на ці угоди хотіли. Тому може бути один з опцій, одна з опцій не виключна, але одна з декількох – це щось на кшталт ем, зернової угоди. Я постійно про це говорю. Згадайте, коли Росія та Україна підписали зернову угоду. Це ж не був якийсь а, там папірець, на якому, як в класиці, да, класична угода Україна, Росія, підпис України та Росії. Ні, це було два окремі папірці. Один Російська Федерація підписала, інший Україна, і там на першому Україна, а, а внизу гаранти ООН та Туреччина, на іншому папірці Росія, гаранти ООН та Туреччина. В принципі, по такій же самій класиці може працювати зараз і ця мирна угода. Два папірці, ми за один стіл з росіянами не сідаємо, І внизу гарантами можуть бути з українського боку, наприклад, США, Європейський Союз, з боку Російської Федерації гарантами виступають Індія та Китай, які, ну, підписуються під тим, що Російська Федерація бере на себе відповідальність за те, щоб виконувати взяті на себе зобов'язання, і вона їх не порушить. Тобто, як на мене, це ось такий єдиний оптимальний варіант, який, який може спрацювати. Звісно, це питання домовленостей, що багато списів буде на це об, об, об це зломано, перепрошую, це питання, але тим не менше, це, це дуже-дуже ймовірно. А яка, який другий варіант?
Наступний був пункт у нього – це надійні гарантії безпеки для України. Ось цей пункт мені видається найцікавішим, тому що вже зараз ламаються списи з обох сторін, коли намагаються з'ясувати, які гарантії будуть дійсно дієвими, і буде задоволена Україна, і не обурюватиметься при цьому Російська Федерація.
Дивіться, в гарантії не вірю, особисто скажу, от, от одразу. Ми вже бачили Будапештський меморандум. Коли ми підписали, Україна, перепрошую, розслабила п'яту точку і каже, а, фух, це вже хай європейці там думають, вони гарантували, все, ми ні про що думати не будемо. А, гарантії не дають захисту. Так, це обіцянка, але ж ми розуміємо, що політична складова може змінитися там за рік, за півтора, за два, і взагалі ця, ця гарантія не спрацює. Найкраща гарантія для України – це не, навіть не НАТО. НАТО себе захистити навіть не може, подивіться. Для, найкраща гарантія для України – це власний В П К. Постійно про це наголошую. Якщо першого ж дня після закінчення війни Україна не почне закривати власні виробничі потужності, навпаки, буде ще роками вкладатися у відновлення всього, що у нас було раніше, що ми втратили, що у нас було знищено, снаряди, техніка. Так, не треба робити на цьому акцент номер один, але там акцент номер два, номер три, він повинен завжди бути. Відновлення В П К. Постійно кажу про підземні виробничі потужності, про підземні тунелі. Це, це, це дуже так, знаєте, примітивно. Потужності, тунелі, починаючи від Чопу до Одеси, до Кропивницького, до Вінниці, до Києва. Якщо всі ці склади будуть знаходитися під землею, як а, київська станція метрополітену, метро Арсенальна, там сто метрів під землею. Повірте мені, будь-які іскандери, орешники, скворечники їм взагалі загрожувати не будуть. Так, може тільки а, там тремтіти штукатурка, відпадати, але підприємства будуть працювати, склади будуть захищеними. І повірте мені, Російська Федерація не наважиться знову в, так, під, в такому форматі наступати на Україну. Тим паче їм потрібні навіть не роки, їм потрібні десятиліття для того, щоб відновитися а, до того рівня, який в них був на початок повномасштабки. Подивіться, вони тридцять років жили з Європейським Союзом, зі світом, вони торгували, вони а, продавали свою нафту, газ, заробляли безліч грошей. І от все, що вони, вони заробили, створили, вони втратили в перший рік війни. Зараз вони воюють саме Радянським озброєнням, радянською технікою, тобто те, що кліпалося ще п'ятдесят років тому. Тому е, найкраща гарантія – це власні збройні сили, наші хлопці і дівчата, щоб не втратити їх досвід, не розгубити їх по цьому світові, та власний В П К.
Як в угоді можуть зазначити, обіграти пункт, якого, напевно, жадають всі українці найбільше – покарання Російської Федерації за війну?
Ніяк. От, на жаль, цього не буде в угоді. Цю угоду Російська Федерація не підпише. Єдиний варіант – це те, що нам будуть давати, ну, виплачувати відсотки з заморожених російських активів. Самі активи – це цінні папери, це не гроші. Це не те, що ти відкриваєш шухлядку, а там в тебе там, сто-п'ятсот мільйонів доларів, і ти їх там дістаєш. От Україна, тримайте тут, тримайте тут. Це цінні папери, в які свого часу вклалася Російська Федерація. Якщо не помиляюся, там акції Apple, Google, Twitter, тут багато різних організацій, які заробляють великі кошти і отримують по цим акціям відсотки. І ось ці відсотки по грошам, ну, в грошовому еквіваленті Україна буде отримувати. Тому про там, покарання Росії, щоб прописано воно було в угоді, я думаю, сто відсотків не спрацює.
І останній момент, про який зазначає російськ... аналітики з російської політики, він пише, що має бути обов'язково прописана стабілізація відносин Росії із Заходом. Як це може відбуватись?
Ну, стабілізація. Простіше сказати, ніж зробити. Дивіться, скажу вам так, російський «Газпром» втратив вісімдесят відсотків ринку збуту в Європі. вісімдесят відсотків. Я думаю, поки там почнуться мирні перемовини, ця позначка може там дійти до там, не знаю, там, вісімдесят п'ять, можливо, дев'яносто відсотків. Про сто відсотків я поки що мову не веду, але під дев'яносто, мені здається, це більш реально. Німці вже переключилися з російського газу, вони будуть, вони за цей час війни побудували декілька заводів по розрідженню газу, який надходить до Німеччини газовозом. І мені здається, що повертатися до російської моделі вже ніхто не буде. Всі зрозуміли, що таке Російська Федерація. Тому я думаю, що Росії буде надзвичайно складно повернутися до ці, цього товариства. Так, дипломатично вони залишаються, вони є присутніми в великій кількості країн світу. <clears throat> З ними ніхто дипломатичні стосунки не переривав. Так, зменшувалася їх, е- їх градус цих стосунків, там до мінімального, скільки це можливо. Але Росія залишається, це велика країна. Навіть, навіть якщо завтра вона розвалиться на тридцять різних країн, все одно з цими утвореннями європейські лідери будуть вести дипломатичну роботу.
Наостанок, звичайно, коли готуємося до позитивних новин, до позитивних змін, до очікувань, що може послабити Російську Федерацію, виникає питання. Кожен раз, коли прилітає по їхній території, ми все думаємо, ось це точно той пунктик, коли Росія задумається про те, що їхні позиції слабнуть. Чи згодні ви з цією думкою? І окрім прильотів, що ще може бути не на користь їм?
Ну, давайте по прильотах. Дійсно, прильоти, вони працюють, вони там локально прибувають в Російську Федерацію. От подивіться, спільна робота Служби безпеки України та ГУР, ці ось безпілотники. Статистика вам за цифра, вірніше, за цей рік, з січня по грудень двадцять четвертого року Російська Федерація внаслідок от таких ось українських ударів безпілотниками втратила близько тринадцяти, увага, тринадцяти відсотків переробних потужностей своїх нафтопереробних заводів. Тобто тринадцять відсотків вони простоюють, не працюють. Хтось більше, хтось менше, але ось станом на сьогоднішній день така цифра. Ці удари, ну, є тактичними, дійсно. Тут ударили, тут ударили, але Росія довго, є Зауралля, Забайкалля, там великі території, там великі заводи, по яких поки що не дотягнутися. Як на мене, дуже сильно активно Російську Федерацію пробиває саме економіка, саме знищення економічного потенціалу. І тільки зараз американці підійшли до того, щоб зачиняти не російський імпорт, щоб до Росії не завозили товари там люксові і ще далі, а ще й російський експорт, щоб Росія не вивозила. Останнє скажу, Російську Федерацію минулого місяця викинули зі світового ринку необробленого дорогоцінного каміння. Компанія «Алроса», «Алмази Росії», мала до двадцять другого року тридцять відсотків ринку збуту своїх, свого дорогоцінного каміння. чотири мільярди доларів тільки на цьому заробляли, це тільки офіційно. А там ще є титан, там ще є ядерне паливо, там ще є нафта. Тобто там є багато моментів, де можна працювати, де можна її суттєво обрізати.
Цікаво, цікаво. Будемо сподіватися, що всі ці важелі будуть застосовані. І подобаються мені ваші прогнози щодо економіки Російської Федерації. В яких випадках Путін може прислухатись до своїх економістів?
А, він вже зараз прислухається. Дивіться, згадайте квітень, березень, весну двадцять четвертого року, перед тим, як були вибори Путіна, було багато розмов. Зараз тільки вибори, одразу тотальна мобілізація. І понеслася. Ні, пройшли вибори, тотальної мобілізації не сталося. Потім такі, ні-ні-ні, сто відсотків зараз буде інаугурація, зараз буде в травні День перемоги, і після цього тотальна мобілізація. І пройшов і цей момент, немає тотальної мобілізації. Я так розумію, моє бачення, що він дослухається до економістів, які кажуть так. У нас є проблеми в правоохоронній сфері. Міністр внутрішніх справ Росії Колокольцев, він кричить про те, що орієнтовно в них просідання по людях Десь чверть від загального штату, тобто людей не вистачає, звільняються швидше, ніж туди надходять. По різних галузях шістсот тисяч фахівців мінус. І я думаю, що російські економісти, вони б'ють на сполох і попереджають Путіна. Якщо оголосити тотальну мобілізацію, то економіка, вона просто колапсне, вона просто зупиниться. Адже всі ті росіяни, які знаходяться зараз на фронтах, вони ж вважаються працевлаштованим, але увага, вони не виготовляють нічого, вони не працюють, вони не роблять а, ручки, не, не якісь там дроти, вони не виробляють нічого. Тобто економіка, вона буксує. Я думаю, саме через ці моменти побоювання, те, що Росія може програти економічно, Путін не наважиться оголосити тотальну мобілізацію і залучив кого? Правильно, вузько людей з військових з Північної Кореї, перепрошую, ледь не образив е, певні нації.
Пане Іване, я вам дякую за ваш коментар, за позитивні прогнози, і що сьогодні ви знайшли час до нас приєднатись.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що Іван Ступак, військовий експерт, співробітник ес бе у четвертого-п'ятнадцятого років, був гостем студії Апостроф ТВ.
Дякую.